Привіт усім! Сьогодні ділитимусь з вами неймовірно смачним рецептом солених оладок, основою яких є кисломолочний сир і твердий сир. У моїй сім'ї оладкам дали назву королівські, тому давайте швидше їх готувати. До кисломолочного сиру додаємо одне яйце, сіль і спеції за бажанням. Все блендеруємо до однорідності. Далі на дрібній терці тремо 2 варених яйця, додаємо до основної маси і те саме робимо із твердим сиром. В кінці додаємо 3 столові ложки борошна і дрібно нарізаний невеличкий пучечок зеленої цибульки. Всі інгредієнти ретельно перемішуємо. Ось така має вийти м'яка тістоподібна маса, з якої будемо виробляти наші оладки. Перед початком формування оладок необхідно змочити руки у воді, так з тістом буде легше працювати. Далі виробляємо оладки. Їх можна випікати у розігрітій духовці при 180 градусах 20 хвилин, або ж смажити на розігрітій сковорідці до золотистого кольору. Я ж приготувала двома способами, щоб ви побачили, якими вони виходять. Смажені мають хрумку скоринку, печені більш дієтичні зі своєю родзинкою. Подаємо оладки відразу, як приготуються, зі сметанкою або грецьким йогуртом. Друзі, рецептик направду заслуговує вашої уваги, тому що швидкий у приготуванні і має чудові смакові якості. Нагадую, що чіткі пропорції інгредієнтів є в описі під цим відео. Готуйте з любов'ю і діліться в коментарях, чи сподобалось відео. Я дякую вам за підписку і вподобайки. Ціную кожного з вас. Бережіться і бажаю всім добра!